Я подумки розмовляю з тобою, пишу тобі листи кожного дня, бо ти кохання всього мого життя. Всі мої думки і поривання були спрямовані на одне – назад до Відня, назад до тебе. І я зробила по-своєму, хоч якою безглуздою, незрозумілою здавалася всім моя поведінка. І нарешті я досягла своєї мети, коли одного імлистого осіннього вечора я нарешті прибула до Відня. Я залишила речі на вокзалі, вскочила в прожогому трамвай. Як же ж повільно він плазував! Кожна зупинка дратувала мене й побігла до нашого колишнього будинку. Твої вікна були освітлені. Серце моє бриніло, співало в грудях, аж тепер ожило для мене місто, що досі було таке чуже, так безглуздо гуло круг мене. Аж тепер ожила і я, коли побачила поблизу тебе мою одвічну мрію. Я ж не розуміла, що насправді була тобі чужа. І вдалині, за горами, долами, річками, і тієї миті, коли тільки тоненька, освітлена шибка в твоєму вікні відділяла тебе від мого променистого погляду. Я все стояла й дивилася вгору, там було світло, був дім, ти, цілий мій світ. Отак щовечора вистоювала я перед твоїм домом. До шостої години я працювала в крамниці. Десь аж за тиждень я нарешті побачила тебе. І саме тоді, коли не сподівалася, я стояла й дивилася вгору, аж раптом ти перейшов вулицю. І враз я знову зробилася тринадцятирічною дитиною. Я вся спаленіла, всупереч своєму палкому бажанню відчути на собі твій погляд мимохідь.
Похилила голову і, мов зацькована собаками, стрілою промчала повз тебе. Потім мені було соромно за ту школярську боягузливу втечу, бо ж тепер я була свідома свого бажання. Я хотіла зустрітися з тобою, шукала тебе, хотіла, щоб ти впізнав мене. Після довгих, сповнених за тобою років. Хотіла, щоб ти помітив мене, покохав. Вибач мені, я вночі писала тобі листа і не помітила, як заснула. Але кожне слово, кожне речення, яке написане в цьому листі, це мої сльози. Вони як крапельки дощу, які падають на землю. Я хочу, щоб ти почув мене. Але ти довго не помічав мене, хоч я кожен вечір, навіть у бурю, на гострому, колючому віденському вітрі простоювала під твоїми вікнами. Часто я цілими годинами чекала надаремно. Часто ти нарешті виходив з дому в товаристві знайомих. Двічі я бачила тебе з жінками. І ось тоді я відчула, що стала доросла, відчула якусь зміну в почутті до тебе.
Я вгадала ту зміну з раптового болю в серці, що роздере мені душу надвоє. Коли я побачила, що якась чужа жінка так упевнено йде рука в руку з тобою. Я не була вражена несподіванкою, адже ж я знала ще з дитячих років про тих твоїх постійних відвідувачок. Але тепер я відчула просто такий фізичний біль, що ніби повставало в мені, вороже і разом з тим заздро проти твоєї очевидної близькості з іншою. Одного дня я з дитячої гордості, що, мабуть, і досі ще в мені залишилось, не пішла у твій дім. Та яким жахливим здавався мені той порожній вечір упертості й бунту. Другого дня по роботі я вже знов покірно стояла перед твоїми вікнами. Стояла й чекала, так само, як простояла цілий свій вік перед твоїм зачиненим для мене життям. І ось нарешті настав вечір, коли ти помітив мене. Я побачила тебе вже здалеку і напружила всю свою волю, щоб не ухилитися від зустрічі. Випадково на вулиці саме розвантажували підводу, й тобі довелося пройти близько повз мене. Ти неуважно глянув на мене, та тільки но спостеріг, як пильно дивлюся на тебе я. В очах твоїх з'явився знайомий вираз обличчя. О, як я злякалася, згадавши його. Це вже був погляд, який ти призначав для жінок. Пестливий, а проте владний. Він сповивав, заразом роздягав, полонив. Такий погляд колись перетворив мене, дитину, на закохану жінку. Якусь мить він убирав у себе мій погляд, що не міг і не хотів одірватися від тебе. І ось ти минув мене. Серце моє калатало, мимоволі я сповільнила ходу. А коли з непоборною цікавістю озирнулася, то побачила, що ти зупинився і дивишся мені вслід. Ти так пильно, допитливо розглядав мене, що я відразу збагнула. Ти не впізнав мене. Ти не впізнав мене ні тоді, ні згодом. Ти ніколи не впізнавав мене. Я дуже ретельно готувалася до зустрічі з тобою, і ці моменти, ніби фото, збереглися в моїй пам'яті.
Ти пройшов повз мене і знов раптово уповільнив ходу. Я тремтіла, я раювала, я молилася, щоб ти озвався до мене. Я збагнула, що вперше була для тебе жива. Я теж пішла повільніше і не втікала від тебе. І раптом я відчула, що ти йдеш за мною, хоча й не оглядалася. Я знала, що зараз почую твій любий голос, уперше звернений до мене. Аж ось ти наздогнав мене. Ти озвався звичайним, веселим голосом, наче ми були вже давні друзі. Ми пройшли всю вулицю. Потім ти запитав мене, чи не повечеряли б ми разом? Я погодилась. Хіба ж би я посміла тобі в чомусь відмовити? Ми повечеряли вдвох у невеличкому ресторані. Було вже пізно, і ми підвелися. В дверях ресторану ти запитав мене, чи я поспішаю, чи маю ще час. Як же я могла приховати від тебе, що ладна йти за тобою?
Я сказала, що не поспішаю нікуди. Тоді ти, трохи повагавшись, спитав, чи не хотіла б я зайти ще на годинку до тебе погомоніти. Добре, сказала я.
Ми пішли до тебе. Вибач, коханий, коли я скажу тобі, що ти не можеш зрозуміти, як мені було заходити в той будинок, підійматися тими сходами, яке то було п'янке, бентежне почуття, шалене, болісне, майже вбивче щастя. Мені й досі важко згадувати про тебе сліз, а сліз у мене більше немає. Збагни тільки, адже там кожна річ була ніби сповнена моїм коханням. Усе було символом мого дитинства, моєї туги, брама, перед якою я тисячу разів чекала на тебе, сходи, де я все дослухалася, чи не почую твоєї ходи, і де я вперше тебе побачила. Вічко в дверях, з якого я видивляла всю свою душу. Килимок перед твоїми дверима, на якому я одного разу стояла навколішки, клацання ключа в замку, зачувши його, я аж підскакувала, коли чатувала на тебе. Все моє дитинство, вся моя пристрасть зосередилась там, на кількох метрах простору. Там було ціле моє життя, і враз мене наче підхопила буря. Все, все здійснилося, і я йшла з тобою, з тобою, в твоєму, в нашому домі.
Подумай, що я тисячу разів палкими очима вдивлялася в ті двері.